Сьогодні шістнадцяте червня. Провію пилок. Спочатку через оце решето. Там бджоли, якісь крупні частинки, ось бджоли є, тут трутні. То таке все відвіюємо через це, а далі вже засипаємо сюди. Ось, помаленьку воно йде. Ось сюди, сюди видуває різні дрібні частинки. Ну, а чистий пилок сюди йде. Апарат працює. Ще я такого в інтернеті не бачив. Придумав, зробив за п'ять хвилин. Ну, не за п'ять хвилин, <laughs> звісно, але за годину. То мені хлопець перебирав пилок. Одне відро до обіду не перебрав. Ну, я зразу зрозумів, що так бути, щось треба міняти. І о, із всіх підручних засобів, каналізація, в общем, все з каналізаційних, ото вентиляція. Спочатку поставив меншого двигуна, він погано. А цього більшого, потужнішого поставив. Супер. О. Пилок люкс. Все. Тут вже немає що коло нього робити. Пилочок з маком. Все, готово. Бомба. Помалесеньку сипеться отак. Помаленьку, помаленьку. Так що, бджолярі, це відео для вас. <laughs>